Майстер спорту на марафонських дистанціях Олексій Кобрин з 1976 по 81 рік працював тренером-викладачем Калуської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Він виявив і виховав ряд здібних спортсменів-легкоатлетів. У липні 81-го Олексій Кобрин трагічно загинув в автокатастрофі. Легкоатлетичні турніри його пам'яті проводяться в нашому місті з 1994 року. Цього разу у змаганнях взяли участь 260 спортсменів з Рожнятова, Тисмениці, Коломиї, Бучача, Долини, Угринова, обласної ДЮСШ і ДЮСШ «Колос», а також Калуша і району. Організатори турніру – дитячо-юнацька спортивна школа управління освіти Калуської міської ради і управління освіти.
Так склалося, що легка атлетика популярна в нашому місті, і такі турніри такого рангу є прикрасою любих змагань. Тому я хочу побажати вам гарних стартів, весняного настрою, хороших успіхів, перемог, а також, користуючись з наступаючими святами, побажати юних учасниць спортсменок, їх тренерів з наступаючим святом 8 березня, побажати їм також успіхів, здоров'я і нових перемог.
Вдало виступили на змаганнях калушани. Так, на дистанції 300 метрів серед юнаків перемогу святкував Юрій Грищишин. Він на цій дистанції встановив рекорд турніру. Серед дівчат у цій же дисципліні першою фінішувала Христина Мельничук. Не було рівних Анні Суслик, яка здобула перемогу на дистанції 3000 метрів зі спортивної ходьби і встановила рекорд турніру. Василь Кубута найдальше метнув молот і був другим у штовханні ядра. На дистанції 50 метрів з бар'єрами другим фінішував Андрій Солтан, третім – Олег Яремко. Юрій Грищишин був найшвидшим на дистанції 600 метрів. Андрій Солтан тут виявився третім. Валентина Саприкіна фінішувала другою на дистанції 600 метрів. Калуська команда виборола перемогу в естафетному бігу 4 по одному колу. Дирекція ДЮСШ та організатори турніру висловлюють подяку народному депутатові України 5 і 6 скликань Володимиру Личику за надану допомогу у проведенні змагань.